Люди не всі хотіли, половина не хотіла, половина проти була, половина була за. Частина кричала не вірти, частина кричала повірти. Я президент України, мені дали мандат довіри 70% населення, щоб я робив відповідні кроки. І я їх робив. Це не іграшки, просто ми сядемо втрьох. Ну, я просто вам кажу те, що є. Це, як вам сказати, ці присядки, вони повинні бути серйозними і підготовленими. І готуватись з тими, хто хоче миру. Миру хоче Україна, миру хоче Америка. З Трампом ми повинні сідати. Так і є. 100%. Передусім. Номер один. Тим більше, що він мені по телефону казав, що мій очікує нашої зустрічі, буде офіційний візит, і мій візит буде першим або один з перших до нього. І для нього ця тема дуже важлива. Я знаю, що у нього є свої питання, американські питання. Я розумію, я чув його програму предвиборчу, але щодо міжнародки, мені здається, наше питання одне з актуальніших для президента Трампа. Тому я дуже вірю, довіряю його словам, і ми, надіюсь, будемо зустрічатись. Нам потрібно підготуватись. У нас є багато планів, на які можна спиратися. І вони є, і вони багатьма країною підтримують. Але нам потрібен його бачення. Він повинен подивитися всі ці деталі, але його бачення, будь ласка. Бо він може зупинити Путіна, бо Путін його боїться. Факт. Але Трамп президент демократичної країни. І він не приходить на все життя. Він не Путін. Він не прийде на 25 років. Він прийде на свій термін. Скажіть мені, будь ласка. Ну, наприклад, він прийшов на 4 роки, а на п'ятий рік Путін прийшов з війною. Трампу буде легше від цього, що при ньому війни не було, а після нього Україну знищили. А чому знищили? Путін хто угодно, вбивця, хто угодно, но не дурак.